З перших років життя дітей треба привчати до читання книг. Коли ви читаєте вашій дитині, вона розуміє, що читання важливе для вас. Таким чином, читання стане важливим і для неї. Чим більше звуків чує ваша дитина, тим швидше вона навчиться їх об'єднувати в слова, а значить, швидше навчиться розмовляти. Читання надає заспокійливий вплив на втомлену або примхливу дитину. Є чудовим заняттям перед сном. Дитині потрібно читати щодня, краще в один і той же час. Читати потрібно захоплено та цікаво для дитини, змінюючи тембр голосу. Читання розвиває уяву дитини, пам'ять, виховує здатність до слухання, уважність. При читанні книжок дитина навчиться правильно тримати книгу, акуратно перегортати сторінки. Коли вже дитина вміє розмовляти, після читання книги запитайте її, чим сподобалася їй ця книга, що нового вона з неї дізналася. Попросіть розповісти про головного героя, подію, яка описана в книжці. Запропонуйте разом з вами намалювати малюнок до найцікавішого уривку з книги. У вас є всі можливості, щоб розвинути у своєї дитини радість читання і навчання на довге життя.